Міні-серіали – це один з найкращих форматів, коли є кілька вільних вечорів та бажання проникнутися історією трохи більше, ніж під час перегляду звичайного фільму. Пропоную до вашої уваги топ-5 мінісеріалів, ідеальних для осіннього перегляду. Якщо ви любите детективний жанр, трилери, загадки, то вам точно сподобаються серіали, представлені у цій підбірці. Архів 81 2022 року. Головний герой Ден працює архівістом та займається відновленням пошкоджених відеозаписів. Він отримує щедру пропозицію. За 100 тисяч доларів потрібно відреставрувати касети, які постраждали під час пожежі в 90-х. Але є єдина умова. Працювати потрібно з будинку, відрізаного від всього світу та в якому немає ні зв'язку, ні інтернету. На пошкоджених касетах відеопроект молодої студентки Мелоді, яка досліджує історію однієї будівлі та таємного релігійного культу, який там начебто панує. Чим більше касет оцифровує Ден, тим більше зв'язок він починає відчувати з Мелоді. Дуже люблю цей серіал, він прямо просякнутий містичною атмосферою, дуже реалістично передає вайб 90-х, змушує хвилюватися за психічне здоров'я головного героя та затягує так, що хочеться одразу подивитися всі серії. Серіал заснований на одноіменному аматорському подкасті, який у 2016 році запустили двоє друзів і який одразу потрапив в топ прослуховувань в Apple Podcasts. Цей подкаст – це серія щотижневих епізодів, які імітують розслідування, що розкривають моторошну історію одних апартаментів на Мангеттені. Епізоди здаються дуже реальними, і під час прослуховування в якийсь момент справді починаєш вірити в те, що все, що там відбувається, це реально.
April 1st, 0105, audio of 14th floor hallway. Please, please, no.
What the hell?
Виконавчий продюсер серіалу Джеймс Ван, творець таких культових фільмів жахів, як «Астрал» і «Пила». Серіал об'єднує дві сюжетні лінії, які розгортаються в різні проміжки часу. Одна лінія – це архівіст Ден, який оцифровує касети, що відбуваються в наш час. І друга лінія – це, власне, історія самої Мелоді, яка в 1994 році заселяється в будівлю Вісер, щоб розслідувати діяльність культу та зникнення людей. Тож, дуже рекомендую.
Наступний серіал в моїй підбірці «Гострі предмети» 2018 року. Каміла Пакер не особливо щасливий репортер однієї з не особливо успішних газет Чикаго. Вона мріє про блискучу кар'єру та отримати Пулітцерівську премію. І от дівчині випадає щасливий шанс, здатний різко підвищити її журналістський статус. Камілу посилають кореспондентом в маленьке містечко, де жертвою маніяка стають кілька малолітніх дівчаток. Завдання Каміли – видати читачам сенсаційне повідомлення з місця подій. Справа в тому, що Каміла в цьому містечку народилася і виросла. А тому, здавалося б, кому, як не їй, легше інших порозумітися з місцевими жителями та з'ясувати нюанси, які можуть допомогти розслідуванню. Але занурення в страшну реальність провінційного життя обертається для неї ланцюгом кошмарів. Не дивлячись на те, що події серіалу відбуваються на півдні США влітку, атмосфера серіалу настільки похмура, гнітюча, темна, що він ідеально підходить і для осіннього перегляду. Головна героїня Каміла – дівчина з серйозними психічними розладами та велика любителька випити. Це той рідкий випадок, коли пияцтво зображується як щось огидне і дуже реалістичне, а не глянцеве та круте. Головну роль грає Емі Адамс, і їй ідеально вдається зобразити навіть не стільки сп'яніння, скільки похмілля. Ця роль – це справді одна з найкращих ролей Емі Адамс. Режисер серіалу Жан-Марк Валле. Його попередня дуже успішна робота – це міні-серіал «Велика маленька брехня». Але гострі предмети по відчуттям – це щось зовсім протилежне, темне, зловісне та психологічне. Сюжет серіалу засновано на дебютному романі модної та заслужено популярної письменниці Гіліан Флінн. Якщо це ім'я вам ні про що не говорить, то блискучий трилер Девіда Фінчера «Загублена» також заснований на її романі. Це той випадок, коли і екранізація, і книжка, вони однаково цікаві та тримають в напруженні. Рекомендую. Наступний серіал «В її очах». В ньому всього 6 епізодів, але я вам гарантую, що кінцівка просто винесе вам мозок. Про що? Луїза – мати-одиначка, яка зустрічає в місцевому барі привабливого незнайомця. Незабаром з'ясовується, що він її новий бос, а також одружений чоловік. Ось тільки Луїза опиняється не в змозі зупинити цей зв'язок. Її життя змінюється найрадикальнішим чином. Жінка стає кращою подругою дружини свого коханця.
Але незабаром героїня починає усвідомлювати, що за подружніми стосунками пари ховається щось зловісне. Цей серіал є абсолютно не тим, чим він здається. З самого початку здається, що це звичайна історія про стосунки між чоловіком та жінкою. Але плавно серіал перетікає в детектив, який надалі все більше перетворюється в напружений трилер. Режисер майстерно жонглює жанрами та грається з глядачем. І лише в кінці все встає на свої місця. Також в серіалі дуже класний осінній вайб та стиль головних героїнь. А героїня Адель у виконанні Ів Х'юстон заворожує. Від її відстороненого виразу обличчя та таких холодних блакитних очей неможливо відвести погляду, а від зловісної посмішки прямо йде мороз по шкірі. Сюжет заснований на одноіменному романі Сари Пінборо. Це той рідкий випадок, коли серіал можна дивитися вдруге, і ти вже будеш сприймати все зовсім по-іншому. Класний серіал, акторська гра, круто прописані персонажі. Дуже, дуже рекомендую. Наступний серіал «Посібник з убивства для хороших дівчат». Це новинка, яка вийшла на Нетфліксі зовсім недавно. І вже за перший тиждень він посів друге місце в топі новинок на платформі Netflix. Події цієї історії відбуваються в провінційному англійському містечку Літл Кілтон, де 5 роками раніше за загадкових обставин зникла старшокласниця Енді Белл. У її вбивстві звинуватили бойфренда Сала Сінгха, який ще до суду покінчив життя самогубством і тому справу закрили. Сюжет обертається навколо 17-річної школярки Піппи, яка вирішує темою свого шкільного проекту зробити самостійне розслідування цієї історії. Піпа переконана, що справжній вбивця все ще на волі. І звісно, що чим більше нових фактів про цю справу дізнається Піпа, тим більша небезпека починає загрожувати її власному життю. Саме таких серіалів зараз дуже не вистачає. Сюжет розгортається в наші часи в маленькій англійській провінції. Завдяки цьому можна насолодитися цією тихою атмосферою, похмурою англійською погодою, милими будиночками та мирними, на перший погляд, пейзажами. В фільмі є багато стильних сучасних образів, класна музика та цікаві персонажі. Все це робить перегляд дуже приємним і дозволяє відчути себе таким же юним і допитливим, як головні герої серіалу. Окремо скажу пару слов про Піппу. Вона не Шерлок Холмс, звісно, вона звичайна школярка, але дуже кмітлива та відчайдушно прагне дізнатися правду. Попри це, вона залишається ще маленькою дівчинкою, яка потрапляє в ситуації, які її можуть лякати, яка часом є наївною. І саме це робить її досить близькою та реалістичною, і до неї відчуваєш симпатію.
Для мене це така собі сучасна Ненсі Дрю. Проте цей серіал, хоч тут головні герої і підлітки, але його не можна назвати підлітковим, тому що сама по собі історія є серйозною. Це якісна, цікава детективна історія, яку приємно та легко дивитися. Міні-серіал «Захищаючи Джейкоба». Атмосферний похмурий серіал, який піднімає важливі питання та змусить до самого кінця сумніватися, то винен Джейкоб чи не винен. У центрі сюжету Ендрю Барбер, перший заступник окружного прокурора в престижному передмісті Бостона. Майже 30 років свого життя він віддав боротьбі зі злочинцями. І коли хлопчик, разом з яким Джейкоб, його 14-річний син, вчився в школі, знаходять убитим, Ендрю повний рішучості знайти винного. Адже на коні стоїть безпека власної дитини і спокій жителів рідного міста. Проте з'являється доказ, який вказує на те, що вбивцею може виявитися його власний син Джейкоб. Відсторонений від слідства Ендрю готовий піти на все, щоб довести, що його єдиний син нікого не вбивав. Відтепер для нього та його дружини Лорі існує лише одна мета – захистити Джейкоба. Тому Ендрю береться за власне розслідування та намагається виправдати свого сина. Цей серіал – це знову екранізація. Сюжет засновано на одноіменному романі Вільяма Лендея. Не дивлячись на досить млявий розвиток сюжету, серіал тримає в напрузі та змушує постійно переживати за головних героїв. Також варто відмітити надзвичайну акторську гру. Мішель Докері, Кріс Еванс та Джейден Мартел виклалися на всі 100. Від деяких сцен прямо були мурахи по шкірі.
Everybody knows. How do you think I know?
Andy, calm down.
This is damaging. This is evidence. And you're either too stupid or too arrogant to know the difference.
Історія виділяється тим, що глядач, як і батьки головного героя, до кінця не впевнені, Джейкоб – це просто дурненький невинний підліток чи хитрий підступний маніпулятор та вбивця. В серіалі піднімаються питання, як вчинити правильно, питання довіри в родині та підтримки. Якщо ви поціновувач неспішного розвитку сюжету, судових драм та неоднозначних персонажів, то цей серіал вам точно має сподобатися. Ось такі от топ-5 серіалів в цій підбірці. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було цікавим, інформативним. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, які б ще серіали ви додали в цю підбірку. І до нових зустрічей!